Поки що це не офіційна позиція США. Це Уіткофф сказав. Він контактує з Путіном, він сам сказав, що він зустрічався з ним, мав дов-, довгу розмову. Він, я так розумію, контактує з своїм колегою з боку Росії, паном Дмитрієвим, і тому може бути під певним впливом російських наративів, російської точки зору. На жаль, це є. Але ми маємо протиставити свою точку зору, нагадати про свою позицію. Є речі, які ми приймаємо, які не приймаємо. Але отут моя точка зору. Якщо вони згадують про стамбульські домовленості, яких не було, про це треба сказати, що в Стамбулі була пропозиція української сторони на той момент. До речі, там навіть була відмова від НАТО. Ну, тому що е, ситуація була скрутна, не було ще допомоги з боку наших партнерів, але в обмін на виведення російських військ з української території на рубежі до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Е, тоді не було анексії чотирьох українських регіонів, ну, крім Криму, який анексували ще в чотирнадцятому році. І, е, це мо-, да, і були теж пропозиції, на які Росія готова була е, продовжити переговори про те, що статус Криму, статус Донбасу є предметом переговорів. Просто не відразу, а через десять років. Але тим не менш, це можна використати. Е, тому я думаю, що е, раз американська сторона починає про це заявляти разом з Росією, окей, можна це розглянути, але заявити нашу принципову позицію і в той же час сказати, чи можна, якщо Росія і навіть Уіткофф посилаються на якісь там стамбульські домовленості, по-перше, давайте дивитися на конкретні документи. Чи були якісь підписані документи? Другий момент. Якщо ви посилаєтесь на ту ситуацію, березень-квітень двадцять другого року, тоді чи означає це, що Росія відмовляється від анексії чотирьох українських регіонів? А це принципово важливо. Оце, от, це контрхід. Скажімо так, гра на, на контрважелях. Не факт, що це, безумовно, дасть результат, але тим не менш, треба викор... це тактика айкідо. Треба використовувати те, що противник робить проти нас, використовувати проти нього. Оце нестандартна тактика, яку теж можна використовувати. У нас, на жаль, зараз обмежені ресурси, зокрема в переговорному процесі. Але тим не менше нам треба захищати свої інтереси.